Хоч я і любитель продуктивних легіонів, але останнім часом мені все більше подобається лінійка Yoga з дискретними відяхами, от як дана модель. Але хочеться почати з його екрану, бо це перше, що привернуло до себе максимум уваги, оскільки це 14,5 дюймовий сочний OLED-екран з розширенням 2,8К, з яскравістю до 400 ніт, підтримкою Dolby Vision, HDR, 100% покриття P3. Коротше, якщо вмикати різні ось ці от HDR відоси навіть на тому ж Ютубі, то от прямо дійсно важко відірвати очей. Наскільки ж чудова, соковита та об'ємна картинка. А глибина чорного, ну це прям пісня. Розумію, що для тих, хто вже давно використовує OLED TV або монітори, то це буде виглядати дивно, але для таких IPS старовірів, як я, то це дійсно виглядає захоплююче. Хоча у даного типу панелі є один нюанс, який не всім сподобається, це шим, тобто мерехтіння на низькій яскравості, до якого деякі люди мають чутливість, тому майте на увазі. Ну і ще помітив, що світлі об'єкти на повністю темному фоні можуть мати навколо себе легкі ореоли. Здається, це нюанс всіх OLED. І чи це так, то напишіть про це в коментарях. Ну і вишенька на торті — це 120 Гц, щоб навіть при звичайній взаємодії все було суперплавним та очі кайфували. Тільки, звичайно, жаль, що сам екран глянцевий, бо бліки ловить нормально так. Зате він відкривається на 180 градусів, що мені хотілося би бачити у всіх ноутбуків, і це можна спокійно робити однією рукою. Всередині цього красення Intel Core Ultra 9 185H, який покращує взаємодію зі штучним інтелектом завдяки вбудованим NPU ядрам. Ну і кнопка Copilot тут прискорює доступ до цього всього, щоб не лазити по сторонніх сервісах. Також в даному конфігу це 32 ГБ оперативки LPDDR5X на частоті 7467 МГц, але вона є розпаяною, про що потрібно пам'ятати перед покупкою, що апгрейду немає можливості зробити. Тому одразу потрібно брати побільше. Відеокарта RTX 4060 на 115 Вт, ну і SSD в даному випадку на 1 ТБ, який має бути в слоті. Ось вам трішки циферок з різних бенчмарків для тих, кому це цікаво, а я переходжу до ігрового тесту. І щоб у Warzone витягнути для мене приємні і середні 100 кадрів, то треба ставити Full HD розширення. Ясне діло, мінімальну графіку, я так роблю завжди, і вмикати генерацію кадрів, що для мене в новинку, але воно дійсно нормально так піддає кадрів. При цьому якість картинки не страждає, чому я був здивований. Stalker 2. Якщо на рідному розширенні, то по суті в незалежності від налаштувань графіки це буде десь від 30 до 60 кадрів. А щоб отримати 60 і навіть в районі комфортних 100 кадрів, то треба в першу чергу зменшувати розширення десь також до Full HD. Ну а по-друге, вмикати DLSS і також генерацію кадрів, а вже потім погратися з профілями графіки, щоб обрати для себе баланс між якістю та FPS. Але грати в Stalker тут приємно. Кіберпанк можна запустити навіть в рідному розширенні із хорошим пресетом графіки, але потрібно обов'язково увімкнути AMD Fidelity Super Resolution 3 плюс DLSS Frame Generator.
І тоді можна отримати дуже навіть комфортні 80 кадрів. Horizon Forbidden West йде на рідному розширенні та вмикаючи DLSS плюс FSR з хорошим пресетом графіки, це все можна розігнати до десь 70 плюс кадрів. Ну а якщо зменшувати розширення і пресети графіки, то відповідно можна покращити результат. Ну і нехай ще буде Forza Horizon 5, яка на рідному розширенні з пресетом Ultra та без різних DLSS та FSR видає спокійно 60 плюс кадрів. Захочеться більше, достатньо зменшити розширення і профіль графіки. Коротше, до ігрової продуктивності в мене жодних питань, все дуже добре. А оскільки з іграми в нього повний порядок, то і робоча продуктивність також на високому рівні, як мінімум в цікавих для мене завданнях, той же монтаж 4К відео в Premiere Pro, в якому все, <laughs> звичайно, що чудово. Ну а рендер готового відео зі стоковим пресетом 4К зайняло 3 хвилини 8 секунд. З більш простішими завданнями в тому ж Photoshop, то тим більше все чудово. Ну а якщо у вас ще більш простіша робота, типу офісних завдань, то думаю, навіть немає сенсу пояснювати, що все точно буде прекрасно. По системі охолодження, то під час всіх цих бенчмарків та ігор вона працювала, як і у більшості ноутів такого рівня, в доволі адекватних межах. Тобто так, звісно, її чути, бо все ж під капотом немаленька потужність ховається. При більш спокійному та звичайному використанні, то вентилятори будуть працювати на мінімальних обертах, що вже подобається. А по нагріву, то при тих же всіх тестах, так він нагрівається. І найгарячіша зона – це верхня смуга над клавішами між F5 та F9, а в зоні клавіатури то також відчутно нагрів, але вже в нормальних межах. По цифрах то проц зловив на 104 градусах, і це пік, який, скоріше за все, зловило, поки охолодження не розігналося. А от середня вже була в районі 80. В той момент, як у відеокарти піком було 74 градуси, а середня близько 69. І це при кімнатній температурі близько 26 градусів. Не менш важливе питання – автономність. Хоча, коли я знаю, що у ноута є дискретна відеокарта, це автоматично дає мені розуміння, що автономність не найсильніша його сторона. В ньому вбудована батарея на 73 Вт години, і з нею в нього вийшло провести рендер того ж відео за 4 хвилини 4 секунди, що є різницею в хвилину або приблизно на 23% повільніше, аніж це було від розетки. І за цей час пішло 9% заряду. Тобто при такому навантаженні його би мало вистачити приблизно на 45 хвилин. А при більш звичайному навантаженні, наприклад, перегляд відео на YouTube по Wi-Fi та з максимальною яскравістю, то він протримався майже 3,5 години. При цьому, навіть зменшивши яскравість до 50%, результат, по суті, вийшов таким самим, тобто близько 27% в годину. А з комплектним блоком на 140 Вт мені вдалося його зарядити з 9% до 100% за 1 годину. Що стосується роз'ємів, то в першу чергу хочеться звернути увагу на те, що він заряджається через Type-C та комплектний блок є на 140 Вт.
Але підключаючи будь-який інший блок, який от в мене також є на 140 Вт, то він з нього, та й в принципі з інших подібних, окрім комплектного, буде брати максимум 100 Вт. І це через те, що тут є підтримка Power Delivery 3.0, хоча можна було б вже додати стандарт 3.1, щоб із інших блоків він також брав 140 Вт. Таких Type-C тут два, і один з них це 10 гігабітний, а інший Thunderbolt 4, але обоє підтримують Power Delivery 3.0 та DisplayPort 1.4. Ще одне цікаве обмеження стосується наявного HDMI, який хоча і є версії 2.1, але його обмежили до 4К 60, хоча цей стандарт підтримує до 8К 60 та відповідно 4К 120, тому якщо потрібна буде більша частота, то треба буде підключати монітор через Type-C. Також не забули про один USB-A 5 гігабітний, 3,5 мм роз'єм, плюс тут же розташований фізичний вимикач веб-камери,
Яка є доволі звичною і з розширенням Full HD, але доволі ширококутна, і їй допомагають два мікрофони.
а також присутній світлодіодний індикатор її активності, плюс тут присутня інфрачервона камера, яка відповідає за біометричний захист та розблокування ноута, який тут є єдиним варіантом, за що в принципі спасибі. І ще також тут розташована кнопка живлення, яка для мене особисто є не дуже зручною, особливо коли я з протилежної сторони вставляю кабель, ту ж зарядку, то з цієї сторони я впираюся в корпус і вже кілька разів натискав на цю кнопку. Ну і з бездротових модулів тут Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Також подобається клавіатура, бо вона дуже схожа до такої в Legion, тобто гарний та м'який натиск, що в цілому дає приємний друк. Ну і присутня біла підсвітка з трьома режимами, серед яких є і автоматичний. За керування курсору відповідає доволі великий тачпад, який зі своїм функціоналом справляється чудово, і навіть до розмірів ні в кого б не мало бути питань. Ну а для відтворення контенту тут цілих 4 динаміки, два високочастотних, які дивляться доверху, та два низькочастотних, які розташовані донизу. І це дає гарне, доволі гучне та об'ємне звучання. Ну а це все разом гарно запаковано в приємний, стримано мінімалістичний металевий корпус, який, до речі, має сертифікацію MIL-STD, та у якого, здавалося би, така дрібничка, але присутні скруглення на корпусі, що однозначно додає комфорту. Ну а вага цього всього близько 1,6 кг. Коротше, дійсно гарно запакована продуктивність, яка підійде тим, кому хочеться мати щось робоче ігрове, але щоб по вигляду це якраз не було ігровим ноутом взагалі. Ну бо не всім таке подобається. Ось для таких от людей це буде дійсно класним рішенням, наприклад, для творців будь-якого контенту. Хоча все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.